26 листопада минає 3 роки, як у Полтаві обрали міського голову. Всі ми пам'ятаємо, наскільки бурхливим був цей процес, але сьогодні не про політику. Давайте разом проаналізуємо, що змінилося і чи все робиться з того, що обіцяв Андрій Матковський. Його обрали 26 листопада 2006 року. Ось його передвиборча програма. Ми починаємо цикл передач, який ретельно пройдемося пунктами цієї програми. Розпочнемо ми з реформування сфери житлово-комунального господарства міста та створення ефективної системи вивозу та утилізації сміття.
3 года назад, во время встречи с избирателями, нам очень часто задавали вопрос, за что мы платим. Поэтому первое, на что мы решили обратить внимание, там это нужно людям рассказать, какой перечень услуг оказывают ЖЭКи жителям. И с этого мы начали работу. Мы сначала выписали перечень услуг, утвердили тарифы на эти услуги, в том числе сделали порядка пяти обязательных, а остальные тарифы, которые как бы жители могут собраться и решить для себя. То есть, если им нужны эти услуги, они их проплачивают. Если не нужны, они от них отказываются, они сами решали. И сейчас каждый житель, в принципе, даже если не знает, но он без проблем может узнать, за что он платит и сколько это стоит. Мы можем говорить, что уровень проплат у нас сейчас порядка с 90%. Это есть коммунальных платежей по всем.
На виконання програми реформування і розвитку житлово-комунального господарства виконавчий комітет Полтавської міської ради в 2007 році вирішив реорганізувати 14 існуючих ЖЕКів в 8. Це дозволило скоротити витрати на утримання адміністративних будівель, які займають існуючі самі дільниці. Скоротити витрати на утримання адміністративно керуючого персоналу замість 14 начальників ЖЕКів 8. Завдяки перерозподілу наявності житлового фонду нові підприємства стали компактними та мають практично однакову площу обслуговування міста. Усі ці заходи дозволяють надавати споживачам більш якісні та своєчасні житлово-комунальні послуги.
Были проблемы по коммуникациям подвальных помещений по адресам Головка 4, 6, 8, 10. Но благодаря совместной работе с міськой радой и благодаря помощи, соответственно, города, проблемы многие были решены. Раньше, если дома были потоплены, то сейчас они находятся в прекрасном сухом состоянии, вот, и возможна нормальная эксплуатация. Проблемы, конечно, есть, и мы их еще будем решать, эти проблемы. И было бы гораздо лучше, если жильцы пошли навстречу, своевременно проплачивали коммунальные платежи, мы бы сделали гораздо больше и решили быстрее существующие проблемы.
Депутаты городского совета на протяжении своей деятельности около 3 лет Значит, проводили большущую работу, можно сказать, громаднейшую работу по приему ведомственного житла в коммунальную власность. Это очень объемная работа, потому что предприятия в большинстве своем на грани банкротства, не занимаются социальной сферой, поэтому город принимает. К примеру, можно назвать вот конкретную цифру: 15 домов завода «Знамя». Принято авиаместечко, это представьте, какие десятки домов передано нам, будем говорить, военной организацией. Соответственно, там все было в развале, тепло, электроэнергия, полностью город на себя взял, котельную новую сделал и занимается дальше авиаместечком. ЖЭК «Будивельник» тоже громаднейшее количество, десятки домов, сделан первый шаг, принято несколько домов, допустим, на баланс міської рады. Соответственно, это очень сложное время и именно финансовое время большим тягарем ложится на коммунальное хозяйство. Тем не менее, депутаты ищут деньги, ищут возможности, и дальше эта работа будет проводиться, потому что это наши жители города Полтавы.
Треба сказати, що наше місто приділяє велику увагу комунальним службам і на прикладі теплокомуненерго я хочу сказати, що і цей рік не став винятком, як завжди з 15 жовтня розпочався опалювальний сезон, як це вимагає і влада, і правила, тому всі домівки, а їх близько 1300 будівель, де проживають мешканці, всі лікарні, школи, дитячі садки були з теплом. Наше підприємство завдяки співпраці з нашою владою міською вдалося до початку опалювального сезону погасити ті нароблені борги за спожитий газ минулих років, поточного року. Ця цифра складає десь близько 38 мільйонів. Це не так легко було зробити, але і директор нашого підприємства, і мер спільно їздили не раз в Київ і вирішували шляхи цього питання. Маємо і непогані показники з гарячого водопостачання в плані того, що наше місто отримує гаряче водопостачання цілий рік, де, якщо брати за приклад інші міста України, зовсім люди не мають цю воду тільки в опалювальний сезон.
Окрема сторінка у сфері житлово-комунального господарства міста – вивіз сміття. Всі ми чудово пам'ятаємо, як це відбувалося 3 роки тому. Інколи люди кидали пакети зі сміттям просто обабіч доріг, і майже в кожному дворі було своє стихійне сміттєзвалище. Опоненти запровадження системи євроконтейнерів говорили про її недоліки: розмноження крис, пошкодження або крадіжки самих євроконтейнерів. Втім, не так сталося, як гадалося.
Під вікнами нашому будинку завжди було сміттєзвалище, а в результаті неприємні запахи, собаки, криси, миші. З встановленням євроконтейнерів ця проблема зникла.
От за 2006-2007 рік інспекція виявила 965 несанкціонованих сміттєзвалищ. На сьогоднішній рік, от на поточний день, інспекція зафіксована 342 таких несанкціонованих сміттєзвалищ. Тобто три рази кількість сміттєзвалищ по місту стала меншою. На той час ми всі добре пам'ятаємо, коли ми очікували приїзд сміттєвоза, який приходили очікувати там по 30, по 40 хвилин. Ну, як наслідок, люди не дочікувалися, кидали ці пакети по всьому місту. І щоб виявляти якісь ці речі, і саме головне, якусь протипрофілактичну роботу, ми сиділи в засідках, от, десь біля найближчих місць такого масового викидання речей і ловили мешканців.
Люди должны уважать, во-первых, труд дворника, труд женщины, которая убирает подъезды. Дай Бог им всем здоровья, которые трудятся. Бытовая культура должна быть на высоком уровне. Если нет бытовой культуры в человеке, это все у нас беды идут от того, что нет бытовой культуры.
Вы знаете, больше положительно, конечно, больше положительного. Например, вот та вещь, которая мусорные баки, которые десятками лет, как я собирался, и ушло просто как кошмарный сон. Это с одной стороны. С другой стороны, город как-то стал чище. С третьей, какие-то социальные программы идут и так далее. Я оцениваю на твердую четверку.
Вы знаете, он мне нравится. По-моему, он деловой человек. И как-то и город чище стал. Ну, как-то во всем чувствуется его рука.
Дивіться, все красиво, не так, як раніше було. Зараз вже уборочка йде, нормально все зробили, все толково.
Город преобразился. Красивый. Что, некрасивый наш город? Красивый.